Всім привіт! На рахунок Резерв Плюс. Значить, сьогодні появилась така графа в Резерв Плюс, що дані обновлені вчасно. Дивіться, ось така. Для чого це все робилося і спеціально українською владою оцей двохмісячний термін, щоб всі іменно в цих два місяці обновили свої дані. Це все, хто не зробив, це все вони зафіксували. Ось так є в базах, що ця людина обновила, а ця людина не обновила. І тих, що не обновили, є шість мільйонів. І це все в них зафіксовано, що шість мільйонів людей, які не обновили свої дані вчасно. І зараз самі рахуйте, сімнадцять тисяч на шість мільйонів, це ми маємо два з половиною мільярди доларів. Хто не знає, як виглядає один мільярд доларів, так я вам розкажу. один мільярд доларів – це десять тонн сто доларових купюр. Тобто, щоб перевести один мільярд доларів, це треба десятитонну фуру, як мінімум. А це дві з половиною фури грошей доларових, щоб ви розуміли. І ось так держслужбовці, бандюки в погонах, да, от ТЦКшники, планують заробити дві з половиною фури доларів на рівному місці.